Цементно-вапняна, цементно-піщана штукатурочка, з'явилися тріщини. Бачите, от зараз ми так водичкою полиємо, щоб вони проявилися. О, та ти що, Володька, що ті дьяволи тобі наштукатурили тут, скажете ви. Це є норма, це є норма. Ось так воно виглядає. Ось видно, що воно, да? Чому воно так відбувається? Спека на вулиці, пересихання, швидкий вихід води з матеріалів, і від того відбуваються ось такі тріщини. Головне, що?
Не бухтить.
Головне, що воно не бухтить, розумієте? Хоча в нас стіна газоблок. Бачите, все максимально тримається. Що ми тут робили? Зараз я розкажу, який ми пиріг робили. Ми бачимо, у нас тут газоблок. Ось газоблок. Далі у нас йде клей для газоблоку. Наносимо грібенкою, вставляємо сітку, склосітку, таку хорошої плотності. І зверху далі на неї наносимо грібеночку. І потім зубчик вісьмерка, і далі ми штукатуримо. Дивіться, друзі, зараз вам покажу, щоб ви собі розуміли. Бачите, воно не розслоюється. Воно максимально, бачите, ну, штукатурка лопає, але вона не відстрелює від самого газоблоку. Так, якщо у нас стіночка далі під фарбування йде, ну що треба? Я не знаю, стартом тут перетягнути разочок, поклеїти склохолст. Склохолст — це такий багатошаровий матеріал. Знизу під ним тріщинка проходить, а далі він не передає їх на фінішну поверхню. Все. Якщо у нас плитка напряму, хорошим високоеластичним класом клею, ляп-ляп, воно буде тримати, нічого воно не підійде. Головне, що не бухти. Тримається міцно до нашої основи.